Дорогі мої підписники, я радий вітати вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами відвідаємо Звіринецьке кладовище. Я тут раніше жодного разу не був, тому впевнений, що буде цікаво і мені, і вам. Я вже зайшов на територію, і що я вам відразу хочу сказати, воно дійсно не схоже на всі інші кладовища Києва. Я ще не знаю, що я побачу далі, але перше враження в мене досить приємне. Алеї акуратні, чистенькі. Ось бачимо, між могилками можна пройти. Доріжки нібито прочищені. Я сьогодні тут вперше, тому я думаю, так буде навіть цікавіше. Буду показувати все те, що привертає мою увагу. Відразу розуміємо, що тут похований художник. Ось бачимо, Захарчук Олексій Миколайович. 1929 року народження, помер у 2013-му. Подивіться, які красиві іриси зображені. Між алеями все викошено, можна пройти. Є можливість набрати воду. Впереміжку з новими пам'ятниками зустрічаються ось такі дуже старі, певно, ще дореволюційні. Ось бачу, дуже цікавий хрест. Металевий. Однозначно дуже старий. І що ж тут у нас написано? Здесь покоится прах жены полковника Александра Семеновича Лисенко, урожденной, здається, Ярошенко. Або 1883, або щось таке. Вже дуже важко розібрати. Бачимо, як завжди в кладовищенських традиціях валяються копійки. Кладовище розташоване на схилі, досить крутому, тому ділянки розташовані терасами. Тут бачимо така рівнинна тераса, потім іде схил, на якому, звісно ж, поховань немає. І також ділянки розташовані такими ніби широкими сходинками. Оце, друзі, бачите, написано на цьому місці із 21.10.1966 року по 5.10.1993 року було поховання преподобного Іони Київського. Є в Києві Іонінський монастир, він знаходиться поруч тут, на території нинішнього ботсаду імені Гришка. Там зберігаються зараз ці мощі і виставлена в залі труна, і деякі його речі із самого погребіння. І ось бачите, на цьому місці раніше знаходилось поховання. Потім, звісно, рештки за церковними традиціями перенесли в церкву.
Особисто я вважаю подібні перепоховання взагалі непотрібними. Навіщо це робиться, з якою метою? Це одна справа, аби кладовище, наприклад, ліквідувалось, тоді, звісно, могли б перенести ці рештки. А так, важко однозначно зробити якесь твердження, потрібно це робити чи не потрібно. Напишіть, будь ласка, свою думку у коментарях. А тут я бачу знову ділянка, зокрема із Києво-Печерської лаври, поховано багато ченців. В більшості з них навіть не написані дати, ось просто написано Києво-Печерська лавра, ієросхімонах Іона і так далі, там багато. Антоній, Парфеній. Ось така ціла ділянка поховань. Чомусь завжди на них білі хрести. Я не знаю чому, напишіть, будь ласка, хто знає, чому саме білі. Тут ось таблички чомусь зафарбовані, втратились видно написи. Ага, це ось бачите, хрести, тому що поміняні в більшості випадків. Це абсолютно нові металеві такі зварені. Ось поховання ще початку минулого століття. 1930-ті роки, 20-ті. Тут бачимо, збереглась така старовинна могила монахині Антонія. Ось бачимо самі надгробки старі, а хрести поставлені вже нові. Ось іноді просто написано «Раба Божія Марія». Або, наприклад, «Покой Господі душі усопших раб твоїх». Так, могилка одна на одній, дуже-дуже-дуже густо. О, дивіться, який пам'ятник старовинний.
І тут, до речі, одні поховання знаходяться в відносно нормальному стані, не заросли, а там он така крапива у мій зріст, що туди точно неможливо дійти. Ось таке цікаве місце. Навіть ось могили терасами зроблені. Ось подивіться, який надгробок, звідки знятий. Стояв он навіть хрест, але ну явно, що не на цьому місці він був. Ось є навіть... А, я думав, це фотографія. Тут просто ось така була квіточка. Звідки його зняли, навіщо? А це бачите, що моя версія — це, скоріше за все, проведення якихось ритуалів. Тут он кругом дуже витоптано, просто дуже. Натоптано страшенно. Але щось ось тут таке на могилі спалювали. Було ціле багаття, абсолютно ось недавно. Ну а потім, звісно, напевно, з церкви, коли приходять прибирати за деякими з цих могил, то ось це прибрали. Тут такий прямо запах гарі стоїть. Ну це все. Ті, хто займаються окультизмом, проводять такі дії. На моєму каналі вже є відео на цю тему про чорну магію на Байковому кладовищі. Тому, хто не бачив, запрошую до перегляду. Он мою увагу привертає дуже цікавий хрест. Тут такі навіть кам'яні сходинки є, вже мохом вони обросли. Упокой, Господі, со святими Параскеву Алексеєву. Ну а рік не вказаний. Ось такий просто хрестик. І тут схожий.
Завжди дуже цікаво бувати в такому місці вперше. Багато в цій прогулянці таємничості. Ідеш і не знаєш, що цікавого побачиш через 10 кроків. Оце бачите на замках. Цілі ділянки. Чиїсь поховання якихось мільярдерів. Просто будинок чотирьохповерховий. Там свій двір, повністю все в плитці, у мармурі. Повністю мармурові стіни, вітражі. Ну, а це сімейна усипальниця Порошенків. Зараз тут одна могила, це брат Петра Порошенка, Михайло. Навіщо воно потрібно в таких масштабах? Цілі палаци на мільйони доларів побудовані на тих могилах. Мертвим воно вже не потрібно абсолютно. Але якщо люди звикли купатись буквально у морі грошей, то звісно, що після смерті їх родичі намагаються навіть у похованнях показувати свій родинний статус, тому що інакше це не пояснити. Ось лише подивіться, як красиво виглядає ограда, коли вона пофарбована у зелений колір. Я впевнений, що більшість зі мною погодяться, і коли я нещодавно робив прибирання на могилі Наталі Забіли і пофарбував ограду у зелений колір, деякі неадеквати там таке виписували, то їм зелена фарба нагадує радянські під'їзди, то ще щось. Воно ж, знаєте, якщо мислення дуже таке вузьке і примітивне, то у всьому вбачається лише негатив. Але це життя. Всім подобатись неможливо. Що не зроби, завжди знайдеться той, хто буде проти. Зробиш добру справу, поприбираєш, а хтось на дивані розчепириться і виписує, як це некрасиво і все інше. Особливо один коментар мене вразив. Навіщо було займатися цим вандалізмом? Тут було таке прекрасне запустіння. Можу лише уявити, що робиться в тієї людини вдома. Також, напевно, прекрасне запустіння. Пил роками не витирається, підлога не миється. Хай те прекрасне запустіння в лапках залишається вдома. А могила такої видатної письменниці має бути доглянута обов'язково. Я зробив цю добру справу, дуже цим задоволений і дякую кожному, хто написав приємні слова підтримки та вдячності. Мені дуже приємно. І це мотивує на подальші подібні справи. Лише гляньте. Буквально один гроб покладений біля одного.
40-ві роки, 50-ті, 2000-й, 89-й, 68-й. Ось таке родинне поховання. Але хай хоч і так, зато всі разом. Єдина така біда цього кладовища, оскільки воно розташоване на пагорбі, тут ось бачите, пройшов дощ і повністю вода текла прямо по могилам, розмиває, вимиває, нагортає бруду, ось гілки. А уявіть, що відбувається після дуже сніжної зими, коли все це воно розтає, і вода, і з гілками, і з листям старим, і з брудом, все тече на могили, буквально заливає. Це так, бачите, прожила людина життя, а потім її могилка ось так. Табличка ржава під деревом. Це ж яким треба бути ідейним комуністом, щоб навіть на могилі приліпили серп і молот. Із найголовніших моментів те, що дуже часто я бачу сміттєві урни, які вивозяться, є вода. Звісно ж, бур'яни є, це літо, це зрозуміло. Не всі могили доглядаються, але хоча б алеї знаходяться у нормальному стані. І за це, звісно, адміністрації цього кладовища великий плюс. Ось бачите, якими доріжками тут потрібно ходити. Ось уже дуже-дуже давно хтось такими досками настілав, щоб можна було пройти. Далі ось якийсь пам'ятник лежить. Ну, це вже новіше забетоноване. А туди також є доріжка, але просто поручень, немає сходинок. Ну, йдемо вище, подивимося, що там. Ось такі дуже круті схили. Це ось сучасний пам'ятник. Сам по собі дуже красивий, але максимально неякісний. Зовсім він скоро розсипеться весь на шматки. І якось так дивно, ніби він сунутий. Тому що он табличка, і вона повністю перекрита цим пам'ятником. А тут дивіться, хтось із звичайної такої Плитки для ванни зробив надгробок. Це вже дуже давно було. Поховання 83-го року. Тут ось так ідеш, ідеш. Потім такий крутий обрив і все. Кладовище на цьому закінчилось. Вже так потроху листя починає сохнути, жовтіти. Нарешті вже скоро осінь. Звісно, кожна пора року гарна по-своєму, але особисто мені вже скоріше хочеться осені. Я дуже люблю прохолоду, навіть люблю дощі. Я народився в кінці жовтня, тому, в принципі, не дивно, що це моя майже улюблена пора року. От я все життя не можу визначити, що мені подобається більше – осінь чи зима. Напевно, знаєте, там пізня осінь, коли вже може бути і перший сніг, інколи такі сонячні теплі дні осінні. Це могила Ніни Митрофанівни Матвієнко, легендарної нашої співачки, з неймовірним тембром голосу. Тут, до речі, допустилися помилки у даті смерті. Стоїть чомусь липень, хоча вона померла в жовтні, буквально за 2 дні до дня народження свого. Я, до речі, був на церемонії прощання, що відбувалася у Національній філармонії. У мене ще навіть на старому айфоні залишилися кадри.
Цього року, цей рік 2023, забрав у мене Марічку Миколайчук і Ніну.
Я пам'ятаю, вранці така погода була холодна, поки стояв у черзі до приміщення на прощання. А потім виходжу і перед тим, як іти до себе додому на Поділ, я вирішив піти не через Поштову площу навпростець, а думаю, пройдусь, тому що сонце таке вияснилось. Я навіть пам'ятаю, йшов по Андріївському звозу, і якщо я не видалив, то в мене на телефоні є кадри. І от мені чомусь запам'ятався цей момент, ця погода. Так, ну а на цьому я дякую вам за увагу, буду вдячний за ваші коментарі, адже це підтримка каналу, яка мотивує мене на створення нових цікавих відео для вас.